Так, дід, розкажи, будь ласка, за свою чехотку цю, що в тебе була.
Яка чехотка?
То ж була чехотка в тебе. Що чухалося все, помниш?
А, у кожного чоловіка все тіло.
Да.
В точках красных.
Да, крас.
І особливо спина. Вот тут вот прям капець.
Він зразу.
Він знає, що таке чехотка. Знаєш, що таке чехотка?
Конечно, я же в детстве переболел, один раз, слава богу.
Да. От. Мазав тебе кремом, чехотка вже пройшла, то і все нормально. Тільки то, що не треба було на голову цей мастити, бо пропали коси.
Ні.
А, серьезно? <laughs>
Чуй, пропали то.
Ага.
Волос ніхуя не росте.
Это из-за чесотки?
Хуй я знаю, яку кимось крему змастив і ніхрена не росте.
Да, бач, може бути.
Ну от скажи, що не росте?
Пускай подписчики скинутся в Турцию, что вас отвезли в Турцию, нарастили вам волосы.